Слава Йому за Його любов і за Його милість, яка і цього ранку оновилася до кожного з нас. Знаєте, насправді Бог добрий і Бог благий. І Він є таким завжди. Господь ніколи не спішить, але Він ніколи й не запізнюється. І знаєте, рішення наше віддати все своє життя в Його руки і довіритись Йому, це є найправильніше рішення, яке ми можемо зробити в своєму житті. Не завжди ми розуміємо те, що може відбуватися з нами. Але, знаєте, цікаво, що в цей самий важчий момент в нашому житті Господь, Він є найближче до, до кожного з нас. Пам'ятаєте про, про юнаків Седраха, Месаха і Аведнего? Знаєте, там в печі вони вже не просто чули про Господа, вони вже не просто чули про Бога, вони там вже були з Ним. Господь був, був з ними. Каже Йов, після тих випробувань, які були в його житті, каже, я колись краєм вуха чув про нього, а тепер я бачу його. Пам'ятаєте Степана, якого каменували, і він каже, він дивиться в небо і каже, я бачу Ісуса. Він бачить того, хто чекає Його. І знаєте, можливо, не завжди для тих, хто тут на цій землі слідує за ним, все закінчується хеппі-ендом, але тим щасливим кінцем, але завжди, хто опиняється там в вічності з ним, він розуміє, що все те, що відбулося, воно вартувало того. І знаєте, саме про це я би хотів поговорити сьогодні з вами. Знаєте, замітив я те, що люди поділилися якось так на два табори. Одні говорять про те, що все те, що відбувається зараз, і ті події, які ми бачимо, вони явно свідкують про те, що Христос вже дуже скоро прийде. Інші же навпаки говорять про те, що все те, що відбувається, воно вже і відбувалося. І наші попередники також думали, що прийде Христос, але так нічого і не сталося. Але знаєте, що би я хотів сказати? Що насправді ті люди, які є готові, вони в будь-якому випадку не в програші. Бо ті, які готові, знаєте, вони живуть не в страху, а вони, знаєте, ось цією радістю готові зустріти того, кому вони служать. І знаєте, і вони будуть не тими, які будуть кричати, казати, що горе поспадайте на нас. Але вони будуть тими, які будуть радіти тим, що визволення їхнє прийшло. І знаєте, більше того, ніхто не знає, коли Христос прийде. І ніхто не знає, коли станеться ця особиста його зустріч з ним. І, можливо, це відбудеться швидше, ніж прихід Христа на землю. Всім відома притча про десять дів. І саме, знаєте, готовність одних була е, тією запорукою того, що вони війшли на цей пір, е, в, цей, в цю присутність молодого, і вони могли там бути. Інші же такої вже можливості не мали.
І знаєте, я би хотів, щоб на протязі всього цього слова, яке ми будемо зараз слухати, і взагалі на протязі всього нашого подальшого життя ми пам'ятали про те, що Бог, Він надзвичайно добрий до кожного з нас. І все те, що Він робить і допускає в наше життя, то лише через те, що Він надзвичайно сильно любить нас і, знаєте, і, і розуміє те, що так часто забуваємо ми про те, що вічність, вона має набагато більшу ціну, ніж життя тут на цій землі. І знаєте, і немає значення, чи це десять, чи це двадцять, чи це сто, чи сто двадцять років тут прожитих, воно ніколи не зрівняється ось з тим часом, який буде мати там, в вічності. І Господь це те, що допускає в наше життя, так часто для того, знаєте, щоб ми побачили, що потрібно нам поміняти, а буває навіть так, що часто ті обставини, вони і змінюють нас. Всім відомий нам віршик, записаний в Євангелії від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш, там пише такі слова, каже: «Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Любов Божа до нас була доказана не гучними фразами з неба, але надзвичайно великою ціною, жертвою Ісуса Христа. І нам важливо пам'ятати про те, що так багато в нашому житті Бог робить тільки через любов до нас. Часто ми не розуміємо, чому саме так відбувається в нашому житті. Чому стається не по плану, не так, як ми собі запланували чи хотіли. Але саме такі обставини, вони і змінюють нас. І допомагають нам, знаєте, ще більше приблизитись до Господа. В посланні до євреїв, дванадцятому розділі, з шостого по дев'ятий вірш, хто має Біблію, може відкрити разом зі мною. Євреїв дванадцять, з шостого по дев'ятий вірш, написані такі слова. Каже, бо Господь, кого любить, того він карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Коли терпите кару, то робить Бог вам як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає? А коли ви без кари, що спільна для всіх, то ви діти з перелюбу, а не сини. І до того ми мали батьків, що карали наше тіло і боялися їх. То чи ж недалеко більше повинні коритися ми Отцеві духів, щоб жити? І знаєте, така ремарочка, що насправді, якщо в нашому житті все прекрасно, то варіанта два. Або ми ідеальні, або ми чужі. Ми просто забуті, і ми просто не сини і не дочки Божі. І повертаючись до цього вірша, знаєте, важливо розуміти, що Бог не карає нас через те, що Він отримує задоволення від того, що нам погано, чи коли ми страждаємо, чи коли ми терпимо якісь утиски.
Ні, Бог це робить тільки через те, щоб все те, що мішає нам війти в цю вічність, все те, що, знаєте, що потрібно нам ще поміняти, що ми це могли зробити. І це та праця, яку Він звершає стосовно нас виключно по своїй любові. Пам'ятаєте історію про багатого і Лазаря? Знаєте, там навіть не вказано ім'я того чоловіка, але там вказано про те, що він прожив своє життя прекрасно, що він розкішно бенкетував, що в нього е, все було добре, він був щасливий тут на цій землі. Але, знаєте, опинившися там, де би не побажати нікому, навіть ворогу, е, він бажав лише одного, щоб, знаєте, мати можливість цей час повернути назад і своє життя прожити по-іншому. Але такого шансу він вже не отримав. Знаєте, такий шанс має кожен з нас, якщо є якийсь момент такий, що потрібно поправити. Бо там вже, ну, як ми бачимо, знаєте, варіантів інакших немає. Знаєте, ми часто говоримо про те, що Боже, покажи мені свій план. Покажи мені те, що, що ти хочеш зробити в мені, зі мною, біля мене, і тоді, і тоді вже я зможу тобі довіряти. Але насправді Господь, Він потребує і, і очікує від нас іншого. Він чекає, знаєте, щоб навіть в цей момент, коли ми не розуміємо тих обставин, які складаються навколо нас, ми були тими, які би сказали: Господь, я повністю довіряю тобі, я повністю віддаю тобі своє життя, Господь, ти керуй і ти провадь. В історії, яка записана в посланні Івана, дев'ятий розділ, з першого по сьомий вірш, написані такі слова. Каже, по дорозі Ісус побачив чоловіка, який був сліпий від народження. Учні спитали: вчителю, хто згрішив? Він сам чи його батьки? Бо він народився сліпим. Ісус тоді відповів: ні він, ні батьки його. Він народився сліпим заради того, що Бог виявив свою силу, коли він зцілиться. Поки ще день, ми маємо виконувати волю того, хто послав мене. Коли ж настане ніч, ніхто не зможе працювати. Поки я є у світі, я світло для світу. І знаєте, ми бачимо в цій історії те, що цей чоловік, знаєте, коли до нього прийшов Христос, він не почав говорити: чоловіче, навіщо ти плюєш на землю? Навіщо ти робиш оцю, оцю грязь? Навіщо ти мене вимазуєш? Він не почав там пручатися, втікати. Він, знаєте, він смиренно сидів і він не сказав ні слова. Він зробив те, що сказав йому Бог, і, знаєте, він побачив чудо в своєму житті. І знаєте, як часто мені потрібно оце смирення, оця, знаєте, довіра, оце пряме і точне виконання того, що Господь говорить мені, щоб я побачив це чудо в своєму житті.
Чи має гончар владу над глиною? Звісно, що має. Але перед тим, як зробити щось з цієї глини, він її місить, він її зжимає. І тільки тоді він її кладе в вогонь, і тільки тоді виходить оця посудина, яку можна використовувати для чогось. Так само і в нашому житті. Чи приємно нам такі речі? Напевно, що ні. Але це необхідно для того, знаєте, щоб ми набули цієї форми, якої, якої очікує від нас Творець. Щоб ми були придатними. Всі ми пам'ятаємо історію про Йону, де йому Господь сказав іти в Ніневію, щоб проповідувати. І ми бачимо, що він не хотів цього зробити. Він почав втікати, він почав... Е, він не хотів цього робити. Його можна зрозуміти через те, що насправді, насправді е, ці, ці люди були ворогами для, для його народу, вони причинили багато болі і для них. І, ну, його можна було зрозуміти. І він насправді хотів просто справедливого Божого суду на них, в його очах справедливого. Він хотів цього покарання, він хотів, щоб Господь їх знищив. І він почав втікати, знаєте. Але там, в череві цієї риби, я би хотів це місце зачитати. Це є Йони, другий розділ з першого вірша, написані такі слова. Призначив Господь велику рибу, щоб вона проковтнула Йону. І був Йона всередині цієї риби три дні та три ночі. І молився Йона до Господа, Бога свого, з утроби цієї риби, та й казав: «Я кликав з нещастя свого до Господа, і відповів мені він. І з нутра Шеолу кричав я, і почув ти мій голос». І у череві цієї риби він кається. І потрібно було тих три дні, знаєте, оці утиски, оці, оці, оці моменти, які відбулися з ним, знаєте, що він усвідомив того, що від Бога втікати не потрібно. Що він усвідомив того, в чому йому треба змінитися і що йому потрібно зробити. Все те могло би не відбуватися в його житті, якщо б він би своїм щирим серцем сказав: Господь, я, я не хочу це робити, але я покоряюся тобі, і я це зроблю. Подібно в нашому житті можуть бути обставини, знаєте, коли може бути чимось незгідні, але ми говоримо: Господь, я бачу, що ці моменти треба змінити в мені. Допоможи мені, дай мені сили, я покоряюсь перед тобою, дай мені сили. І ми це робимо, і знаєте, оцей шлях і цей час, він просто, він просто скорочується. І ті всі обставини, які Йона пройшов, він міг би їх і не проходити.
Знаєте, я пам'ятаю зі свого життя таку історію, коли дуже давно в мене появилося, знаєте, таке питання перед Господом, чи взагалі він мене чує і взагалі він мене бачить. Я знав, що колись він мене чув. Пройшов якийсь такий момент життя, і я, я насправді, ну, щиро це так собі думав, всередині розмишляв, думаю, а чи чує мене зараз і бачить мене Господь? І знаєте, і в тих роздумах я відкрив Слово Господнє, і я там прочитав такі, такі вірші, там було написано, каже, хіба той, хто створив око, хіба він не бачить? І той, хто вухо створив, хіба він не почує? Насправді, друзі, незалежно від тих обставин, які складаються в нашому житті, Господь він з нами близько, особливо тоді, коли нам є надзвичайно важко. Господь все те, що робить, Він робить виключно через любов до нас, бо Він розуміє, що, що так часто забуваємо ми, що оця вічність, яка перед нами, це значно більше, ніж те життя, яке ми проживемо тут на цій землі. Тому нехай буде благословенне ім'я Господнє, і нехай Він допоможе кожному з нас бути тими, які, знаєте, нахиляють своє серце до Його голосу, до Його слова. Нехай Господь використовує нас. Йому за це слава. Амінь.